Франція – союзник України у боротьбі з російськими загарбниками. Країна виготовляє дрони та системи П П О для потреб Збройних сил України. Як підкреслював міністр оборони Рустем Умеров, наша країна має бойовий досвід, Франція – потужну індустрію. Відповідно, це забезпечує взаємовигідне партнерство для обох сторін.
Открытых данных пока нет, потому что известно сотрудничество по ракетам «Скальп», например, это которое совместное производство, ну, в британском варианте это Storm Shadow, это «Цезарь», который поставляет Франция. Е- есть ли интерес к Украине? Конечно же есть, потому что в Украине есть не только конкретные, конкретные технологии, которые позволяют использовать, вести войну нового поколения, но и тактика использования, опыт, миллионы записей, например, искусственного интеллекта, которые позволяют это эффективно использовать на поле боя. Конечно же, французам это очень интересно, как и любой, в принципе, стране, с которой сотрудничает Украина.
Саме французи разом із Великою Британією були авторами ідеї відправити в Україну миротворців, щоб забезпечити нашій країні гарантії безпеки.
Министр иностранных дел Сикорский очень четко сказал, но о каких гарантиях вы безопасности говорите? Гарантии безопасности — это вы должны четко сказать, готовы ли стрелять в русских. Если вы готовы стрелять в русских, то вы должны это делать уже сейчас, потому что Россия уже напала на Украину.
Правду кажучи, з початку повномасштабного вторгнення Франція не одразу підтримала Україну.
Буча. Они ж приезжали тогда в этот вместе с Шольцем и Драги фактически уговаривать Украину сдаваться на условиях России. Но когда Зеленский их повез в Бучу и показал, что там произошло, они поняли, что уже не получится ничего э, сделать.
Влітку двадцять п'ятого року український міністр оборони оголосив про створення нової міжнародної ініціативи спільного виробництва озброєння на території країн-учасниць контактної групи з оборони України.
Посмотрим, как оно будет реализовано, и посмотрим конкретные... Э, ну, я думаю, что появится информация о совместном производстве вооружений. В принципе, Украина сейчас активно масштабирует производство в странах Европейского Союза. В первую очередь речь идет о Дании, с которым у нас сложилось плодотворное отношение в отношении инвестиций в украинскую оборону.
Ініціатива передбачає створення ліцензійних виробництв українських озброєнь у державах-партнерах з метою забезпечення нагальних потреб Сил оборони України. У дві тисячі двадцять четвертому році французька та українська сторони уклали угоду про запуск виробництва боєприпасів за ліцензією ка ен де ес France Nexter. Таким чином, Франція не лише передає старе озброєння для української оборони, а й налагодила співпрацю своїх виробників із зе ес у для фундаментального оборонного співробітництва та обміну досвідом ведення війни.
Тож після зустрічі з Дональдом Трампом Володимир Зеленський мав телефонну розмову з європейськими партнерами, які входять до коаліції рішучих. Говорили про П П О та підтримку в рамках програми «Пьорл», за якою європейські партнери надають кошти на передачу Україні американської зброї. Як каже президент, зараз головне – захистити життя людей, гарантувати безпеку для України і посилити Європу. Уникнув відставки французький прем'єр Себастьян Лекорню пережив два вотуми недовіри в парламенті. Тепер його уряд, представлений тиждень тому, має скласти бюджет і затвердити його до кінця року. Та питання не з простих. Політсили у парламенті не можуть працювати разом і дійти згоди щодо державних коштів. Про політичну кризу у Франції, можливі сценарії її розвитку і як це стосується України, розкаже Соня Григорчук.
Відставки не сталося. Уряд Себастьєна Лекорню залишається працювати. Для схвалення вотуму недовіри, зареєстрованого ультралівою партією «Нескорена Франція», не вистачило вісімнадцяти голосів.
Абсолютна більшість членів національних зборів – це двісті вісімдесят дев'ять людей. За схвалення вотуму недовіри – двісті сімдесят один. Необхідної більшості не вдалося досягти.
А от другий вотум від ультраправої політсили «Національне об'єднання» на чолі з Марін Ле Пен підтримали всього сто сорок чотири депутати, чим теж не змогли відправити Лекорню у відставку.
Це справді момент істини: чи хочемо ми державу з порядком і дебатами в національних зборах, чи ми хочемо безлад.
Себастьєн Лекорню – п'ятий прем'єр-міністр Франції за останні два роки. Його попередники Франсуа Байру та Мішель Барньє обидвоє програли вотуми недовіри і разом з урядом йшли у відставку. Залишити посаду хотів і сам Лекорню. Про рішення оголосив шостого жовтня. І міг стати політиком з найкоротшим терміном у прем'єрському кріслі – двадцять шість днів. Та того ж тижня президент Макрон повернув його назад.
Очевидно, він вирішив призначити людину, яка до нього близька, яка йому багато чим, ну практично всім з політичної точки зору зобов'язана.
Уряд Лекорню новим назвати складно. Більшість міністрів з попереднього складу залишились на своїх посадах.
Мало, дуже, я б сказав, мало нових облич, там дехто з'явився, ну, скажімо, новий міністр внутрішніх справ ем, е, з'явився, тобто це префект поліції Парижу, деякі інші особистості, але в цілому це перетасовка старої колоди.
Вирішальними у відставці Лекорню були голоси соціалістів. Тож, щоб завоювати їхню прихильність, прем'єр оголосив про призупинення пенсійної реформи, яку президент Макрон просуває з дві тисячі двадцять третього року. Вона мала б підвищити вік виходу на пенсію до шістдесяти чотирьох років, а також збільшила кількість робочих років до сорока трьох. Та відмова від цієї зміни поглибить кризу державних фінансів.
Вартість призупинення для нашої пенсійної системи – це чотириста мільйонів євро у дві тисячі двадцять шостому році та мільярд вісімсот мільйонів євро у дві тисячі двадцять сьомому році. Це призупинення, зрештою, принесе користь трьом з половиною мільйона французів, тому його доведеться фінансово компенсувати.
В політиці діє закон виживання, тобто треба вижити, тому ми відмовляємося від реформи, але отримуємо необхідні голоси.
Дефіцит держбюджету Франції – майже п'ять з половиною відсотків, а державний борг – сто чотирнадцять відсотків її В В П. Це третій за величиною показник серед країн Єврозони. Та розгляд і голосування бюджету у французькому парламенті завжди стає предметом суперечок між трьома основними блоками – лівим, правим та центристським.
Криза сьогодні політична, яка існує у Франції, вона є повністю штучною і вона створена і ультралівими, і ультраправими партіями. Саме ці партії сьогодні роблять все, щоб і уряд, і парламент, і, саме головне, президент Франції пішли у відставку, і таким чином, щоб в Франції був повний хаос.
Через постійні перепалки політиків Еммануель Макрон може вдатись до позачергових парламентських виборів, кажуть експерти. Зокрема, він так уже робив влітку двадцять четвертого. Та цього разу ризики для нього є вищими.
Дуже великий ризик в тому, що якщо би парламент переобрався, ультраліві і ультраправі могли б набрати більшість. На сьогоднішній день вони мають тільки трішки менше, ніж п'ятдесят процентів парламенту. Іншими словами, вони не можуть блокувати роботу і уряду, і парламенту.
І ще один сценарій, про який пишуть іноземні видання – дострокові вибори президента. Хоча Макрон заявляв, що має намір бути при владі до кінця терміну – початку дві тисячі двадцять сьомого року. Експосол України у Франції Олег Шамшур каже, для України важливо, щоб французький лідер зберігав авторитет як всередині країни, так і за її межами.
Ясно, що для того, щоб продовжувалась підтримка України з боку Європейського Союзу, потрібно, щоб була рушійна сила, були, були рушійні сили, які б, ну скажімо, були в авангарді цієї підтримки. Будь-яке послаблення внутрішнє Макрона в даному випадку, воно, звичайно, зменшує його шанси на, на те, щоб, скажімо, бути його претензії на лідерські позиції в Європейському Союзі.
В українському Ем Зе Ес зазначають, політична криза у Франції на допомозі Україні не позначиться.
У Франції, як і в низці інших європейських країн, є політична система, яка все-таки розрахована таким чином, що вона зберігає свою тяглість незалежно від, від, від різних політичних змін, від змін урядів і так далі, тому подібне. Окрім того, треба враховувати, що у Франції підтримка України – це все-таки загальний елемент загального, загальнонаціонального консенсусу.
Тобто це підтримують всі провідні політичні сили, і це дає нам впевненість в тому, що стратегічна лінія Франції на підтримку України зберігається і буде зберігатися.
Якщо ж проголосувати бюджет французам вчасно так і не вдасться, то має бути ухвалений закон, згідно з яким на наступний рік переносяться параметри попереднього. Тобто в дві тисячі двадцять шостому році діятиме бюджет дві тисячі двадцять п'ятого. Соня Григорчук, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».